Чим займається Ruta?
Наша продукція допомагає людям краще жити. Це місія компанії.
Зараз ми знаходимося на дільниці по виготовленню серветок косметичних. Як бачите, папір в рулонах, тільки рулони дещо іншого формату. Ширина рулонів тисяча чотириста міліметрів. Папір встановлюється на два розкати. Він проходить, е, схоже до рулонної продукції цикл е, натяжок, тобто він так само ж має розрівнятися, він має натягнутися. Далі в нас по процесу йдуть каландрові вали. Так, так, так. Саме цей вузол, це називається вузол каландрування. Він візуально на папір ніяк не впливає, але він змінює його е, характеристики. Він робить його гладшим, м'якшим, приємнішим на, на дотик. Цей вал е, призначений для розрівнювання зморшок саме, а каландрування відбувається безпосередньо тут. Металеві вали. Ви навіть не бачите, як вони обертаються, правда? Ну, такий процес, така їхня особливість.
Ну, практично це друкувальна машина. Класика, як друкується на папері, з певними нюансами друкування на тісю, на сангігієнічному папері, бо там є певні нюанси. Там треба каландрування, це спеціальні вали, котрі зглажують товщину бумаги, щоб вона була абсолютно ідентична. Бумага, вона може бути в мікронах більше, менше. Каландрові вали вони вирівнюють, і далі все пішло на принтер.